Міська галерея подарувала шанувальникам прекрасного нову виставку. До нашого міста завітав одеський художник Віктор Сапатов, представник творчої династії, випускник художнього училища імені Грекова. Як зізнався сам митець, у Южному бував і раніше, місто вподобав за теплу та сімейну обстановку, що тут панує. Проте ідея зробити виставку у нашій галереї була спонтанною. Це вже п'ята персональна виставка Віктора Сапатова. Експозицію склали п'ятдесят робіт, написані в період з дві тисячі шостого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Це здебільшого написані олійними фарбами реалістичні полотна у дусі південно-російської школи. Більшість представлених робіт мають пейзажну тематику.
То, что создала природа, лучше не создал еще никто. Это первое. А второе, э, общение с природой во время работы, ну это ж как, ну большего удовольствия, ну не знаю, для художника. Художник, который работает с пейзажем, наверное, вам любой подтвердит мои слова.
Як відзначають перші глядачі виставки, перше, що вражає в роботах Віктора Сапатова, їх живість та особлива близькість до душі теплої палітри художника. Попереду романтичні вихідні, тож не пропустіть можливість відвідати нову виставку, перегляд якої, до речі, рекомендується не лише закоханим.